Слава Ісу! Будьмо уважні! Ну добре, коли є великі фестивалі літні, тоді купа хороших людей, з якими ти мріяв познайомитись, поговорити, злітаються разом. І таким чином екс-ЮКО Юлія Юріна в нашій студії. Ну, якщо це назвемо студією. Юля, вітаю.
Вітаю.
Я зразу почну там з паспорту. Паспорт є вже новий чи нема?
В розробці. <laughs>
Та йолки-палки. А чому так, наприклад, Невзоров клац пальцями, і йому вже дали український паспорт.
І це мене дуже сильно ображає, бо ну, вже дуже довгий період я цим займаюся. Ще в травні, ні, навіть раніше, в березні я здавала мовний іспит, і зі 100 балів в мене 95 рівня володіння українською мовою середнього рівню.
Нічого собі, ти здавала екзамен на знання української.
Так. Це зараз обов'язкова умова. Ну, так, але це кожен період, мені здається, кожні півроку змінюються умови, і я тоді встигла ще, коли треба здавати було мовний іспит.
Отримання громадянства, так.
Тобто в мене подані документи, я здала мовний іспит в університеті і просто подала і чекаю на дзвінок.
Угу. Юль, я чому це питаюся? Бо як отримаєш вже на руки український паспорт, ти ж у нас кубанська козачка, та?
Угу. Так. Так, українська.
Але коли поміняєш нарешті оцей двоглавий на український, значить зразу після цього дайся знати, ми підемо тролити всяких мерів, знаєш, там, типа Харкова, Одеси, там, ти будеш просто круто знати, на відміну від них.
<laughs> Угу. Так. Я буду просто ходити і розмовляти з ними українською, <laughs> і цього буде достатньо.
О! Ну, власне, я просто хотів тебе в твій персональний дивись, я на ти перейшов.
Ну, давай не ти, давай не ти.
То нічого? Да, добре. Я хотів тебе сказати твій персональний досвід, бо ти вже розповідала, що от з Андрієм, з своїм хлопцем, так, чи чоловіком? Чоловіком, напевно.
Не бачу кільця на цьому пальці.
Чи хлопцем? Він за кільця.
<laughs>
Да. Це недоробка Андрія, він за кадром, ми його тому і не показуємо, що він має гріхи перед Юлією. Так от, ви мандрували, і ти під ці мандри казала, що з цим паспортом дуже дискомфортно тобі чутися. Я навіть зацитую, Юлія Юріна казала, куди б не приїхали росіяни, їх усюди не люблять.
Угу. Угу.
Так, а ти маєш вигрібати нелюбов за всіх русських окупантів, чи не маєш? От як для себе ти вирішила?
В мене немає свідомості, що я росіянка, бо в 18 років, коли я стала повнолітньою, я зробила свій вибір, бо там, де мені треба народитися, я не мала вибору. Коли мені стало вже 18 років, я зробила свій вибір, я переїхала в Київ, поступила в університет і вже з 2012 року тут живу.
Я зрозумів, ти не терпляча дівчина, ти не хотіла чекати, коли Кубань повернеться в Українську Народну Республіку. Ти вирішила, я спочатку переїду, а потім ви вже там приєднуєте назад наші козачі землі.
<laughs>
Да,
Ну, моя дипломна робота на п'ятому курсі – це було «Українці на Кубані». І я як фольклорист їздила по станиці Благовєщенської, це було 2016 чи 17 рік, і я записувала інформантів, і вони мені співали пісень.
ну.
Вони мені співали «Реве та стогне Дніпр широкий, їшли воли по дуброві». В них збереглися <laughs> обряди колядки, щедрування, в них є веснянки, ліричні пісні.
<laughs>
Ну, тобто це все.
Це клас.
Причому, коли запитуєш в них, вони кажуть, я тут народилася, я тут жила, і я тут помру, і вони етнічно вони себе вважають кубанцями. І не...
Ага, але тепер скажи, включаєш федеральний орущий русский телеканал і кажуть, у нас там типа сюжет из Кубани.
Так.
И там вот местный говорок какой интересный, сейчас бабушки вам споют русскую народную песню из Кубани. І ті стають, да, і ті всі стають і починають співати народна пісня.
Це все винищувалось.
Ще не вмер... І співають гімн «Ще не вмерла Україна». Я на дупу впав, це федеральний канал, знаєш, там ОРТ.
А коли це було?
Та можна нагуглити цей, воно пішло, замемасилося в Ютубі, саме оця історія, що, оказується, це місний говор, а це, оказується, руська народна пісня.
Мені було дуже смішно, якщо в нас така пішла ретроспективна <laughs> розмова, то коли я була мала і ми їздили по станицям виступати там на всякі кінофестивалі з казачеством, там всі ці представники казачества, їх улюблена пісня була, які замовляли в мого колективу, щоб ми співали.
<laughs>
А я не скорилася, від сльози відродилася, українкою ж я народила.
Це корила.
І типу, а «Україночка» — це була пісня, яка теж все дитинство лунала.
Клас.
«Повернися, соловейко». Ну, тобто, в мене завжди був український бекграунд, і в 3 роки я шокала і гекала.
Добре.
<laughs> Тому...
Зрусифіковані українці так само зараз лікують рани в вигляді цих шокань, гекань, але дивись, наскільки ще буде, на твою думку, актуальним, ну, Миколи Куліша «Ми не Мазайло», там така тьотя Мотя персонаж, знаєш, яка завжди орала, що лучше быть изнасилованной, чем украинизированной.
Угу.
Це цитата.
Угу. Ну, я би, ну, звичайно, українізована, <laughs> ну, типу, в мене немає іншої відповіді.
А, і як ти думаєш?
Ну, розумієте, там це все винищувалось дуже багато років, і в мене є багато інформації, як це все відбувалося, і після 2014 року це робилося ще щільніше і ще масивніше, і ця культура просто винищувалась. І
Ні, це ти зараз говориш про свою малу батьківщину, та, де багато виходців запорізького козацтва. Я зараз говорю про тих, з ким ти от зустрічаєшся. От ти, для тебе не було болю.
це вже зараз...
Тут, зараз, в Україні, тобі не було боляче українізуватися?
Та Чому?
Ні. Ні, бо інші кажуть, що це болить, мені так удобно, ми в демократичній країні, перестаньте мені, типа, на мозоль натискати.
Чому мені... Розумієш, я би почала розмовляти раніше, якщо б в мене було оточення україномовне. Бо раніше, коли ще не було таких прям радикальних змін, коли в людях змінюється свідомість на всі 100%, ну, я в університеті намагалася розмовляти, але соромилася, і мені там деякі одногрупники казали: ой, бляха, кажи краще російською, бо це ти смішно розмовляєш.
Угу. Одним словом, рускоязичний Київ на тебе давив. Це був пресинг.
Ну, не хочу я так звинувачувати Київ. Це єдиничні такі випадки, бо в університеті, в кінотеатрах, в театрах завжди лунала українська мова, і це мені, як людині, яка сприймає все на слух, мені це було легше, бо я мови вивчаю тільки на слух.
Угу.
Там, я знаю англійську на слух, я вивчила українську на слух. І коли вже почало все моє оточення розмовляти українською, переписуватись, це теж важливо, бо раніше теж було таке, що ми тут розмовляємо
Клас. Угу. Робимо вигляд, що ми, типа, українці.
публічно, да, українською, а особисто розмовляємо російською, в сім'ї там розмовляємо російською і переписуємося російською. Зараз такого немає, і це просто допомагає удосконалюватися.
Як по-чорному пожартувати, спасибо, Путін, за це. Да? Так, добре, <clears throat> окей, процес пішов, але дивися, є інший вимір, перш ніж ми перейдемо до того іншого виміру, я хотів тебе розпитатися все-таки про біль.
Угу.
Біль – це ознака життя, та? Ну, ти лежала гола і тебе от ці тату робили, це болюче чи ні?
Гола лежала? Та я гола не лежала.
А я не знаю. Ні, я просто думаю, таке багато.
Ну це так, <laughs> ну це ви так уявляєте, напевно, собі. Ну.
Андрію, не дивись на нас, ми про тату говоримо.
<laughs> Він потім поговорить. <laughs>
Ні, боліло чи ні?
Ви зараз так перескакуєте з питання на питання, типу, ви про біль за Україну і українську мову чи про біль про татуювання?
Перескакуй. Про біль, про біль. <laughs> Ні, про біль поки що.
Я хочу уточнююче.
Зараз поки що про біль, про фізичний біль. Просто спитатися, бо це...
Ну, я людина з нестабільною психікою і з нестабільними...
Вау, це як?
Ну, в мене межовий розлад особистості. Я 1,5 роки сиділа на антидепресантах і лікувала депресію.
Ого.
Ну, типу, в мене є певні вади і емоційні...
І це тоді тату пішли?
Ні, тоді тату пішли, як тільки я приїхала в Київ. Я приїхала в Київ поступати в університет, побачила біля вокзальний надпис «Тату». Мені казали, виповниться 18 років, роби, що хочеш. Я зробила, що хочу. Я з 18 років стабільно забиваю своє тіло.
Клас. Я чому то запитався? Тому що воно дуже гарно гармонує от всі візерунки, які на тобі, і в вигляді тату.
І криза.
Та.
І криза.
Клас, клас, це дуже класно. А тепер про біль іншу. Біль, яку ми то на ви, то на ти. Ну ми як шизоїди сьогодні говоримо. Добре.
Це нормально.
Ти... <laughs>
Це нормально відчувати себе шизоїдом.
Все окей.
Ти зробила болюче в світлій особистості українського совєтського шоу-бізнесу. Настя Каменських обіділа, що її поставили в один ряд з поющими трусами, типу Лободи, Полякової і так далі. От, ти, напевно, це бачила, там ответка вже є. Ти бачила?
Мені, якщо чесно, це було смішно, бо я бачила, це пару днів тому я це подивилася, і я дуже сильно з цього волала, бо якщо б я побачила це раніше, то я би встигла написати відповідь і там...
Оце ти дивилась? От это. <clears throat> Маленьку довідку зроблю для тих, хто, може, пропустив цей дуже...
Так,
Це не просто і там якийсь срач чи YouTube, це дуже принципова річ. Тобто Юлія Юріна, яка Фолькстронік показала, як це має бути вже давно, ще починаючи з Юко.
з 16-го року, так.
Да, та. Відповідно, вона звернула увагу на те, про що ми вже час від часу говоримо. Про те, що різні пающі труси раптом почали кричати, що не більші українці, ніж ветерани Азову чи члени партії «Свобода». А після того почали на себе напялювати, так як їм кажеться, інтересно, різні дранки, вишиванки, щось подерти, щось наліпили. Всі вони так навчилися робити байрактарщину, перемежовуючи її з «Україна, пісенька, віночки, шароварщина», що це вскурвило Юлію Юріну. Вона сказала, що це є куревство. Саме їх, я навіть зацитую, паразитують на вишиванках, які той фольклор навіть не нюхали. Оці всі Пивоварові, Полякові, Лободи, ну і Настя Каменських з ними, да? І закликали їх не паскудити, не відвертати людей від справжнього українського фольклору, далі займатися своєю попсою, бути поющими трусами. І от їй прилетіла, тобто Юлі, ответка від Насті Каменської, дві от такі інстасамки сиділи і казали, та то Юлі треба самій щось собі робити, то, певно, в неї якісь проблеми.
Але я ж встигаю. Ну, так, ну, зі своїми ментальними проблемами я впораюся. Дякую Насті за турботу. І я би хотіла їй теж порадити. Вона в цьому інтерв'ю казала, що в неї була депресія, і вона 3 місяці лікувалася антидепресантами, які вона сама собі прописала. Але знову ж таки, в мене є дуже велика претензія, бо Настя має дуже велику аудиторію, і яка може прийняти її слова як чисту монету і подумати, що можна прописати собі дії ліки антидепресанти самостійно. Це нам треба такого робити. Це має робити врач-психіатр, який має медицинську освіту, медичну освіту, і це теж не те.
Юль, один момент.
Добре, в мене просто, знаєш, в мене дуже багато всього.
Чекай, чекай, одна секунда. Настю, по-перше, поміняйте ділера, візьміть лікаря, поміняйте колеса. Але ми, по суті, давайте від колес до суті, бо я розділяю на 1500% ваше обурення оціми скурвленими поющими трусами, які псують фольклор.
Так. Так, розумієш, я дуже часто отримую такі відповіді, що от в мене вийшов концертний альбом. От, ну, дякуючи таким співачкам, як Настя Каменських, там і всі інші, які почали робити таку музику, від якої в мене пригоріло. Я за 1,5 місяці зробила концерт «Гвара», там, де був 21 трек, там, де
Народ в Ютубі все можете подивитися.
переосмислені українські традиційні пісні, там, де я написала самостійне аранжування і показала, як можна подавати українську культуру в сучасному вигляді, щоб люди вважали це гордістю, а не тим, що всі потім ходять і такі, боже, фольклор, ну це якась хуйня. А мені пишуть люди, що дякую, бо я починаю слухати, і це не виглядає як гопця-дриця, гопця-ця, від якої просто нудить. Бо український фольклор і традиційна музика, вона дуже глибока, дуже крута і ізискана, але вишукана.
Вишукано, але дивися, але в цьому випадку це ж ми розуміємо, що люди навіть зі сторони, вони є індикаторами. Розумієш, коли з Гластонбері всього в мокрих і в болоті даху-браху затягують в BBC, ми розуміємо за що, бо тому що вони вперше стикнулися з автентикою.
Угу. Так.
Коли наші дурепи, та, які максимум, що навчилися, це ботоксні губи фотографувати в дзеркалі в туалеті і викладати в Інстаграм.
Ну, це лукізм, я не буду, я не підписуюся під цим.
<laughs> Окей.
Вони мають виглядати так, як вони хочуть, але да.
Але я маю на увазі, коли вони за це беруться, то це виходить оце гопця-дриця.
Просто, розумієш, краще було б, якщо вони співали поп-музику, то створюйте поп-музику українською мовою і продовжуйте свій стиль, продовжуйте свою роботу ну, українізовано. А я займаюся фольклором, там, гурт «Згарда», гурт Go Away, і інші люди займаються цим, і хай вони...
А як тобі Ойра, гуляй город? Любиш?
Ойра, Гуляй город, це не, я не застала, бо я трошки молодша, і я вже застала тих, з ким я вчилася.
Угу. Ну, але записи є.
Так. Мені подобається Квітка Цісик, вона дуже кльово і гарно це все обробляла. Мені подобаються 80-х або 90-х, коли в Україні з'явилися такі гурти, там як «Повернися, Соловейко». Я дуже всім раджу послухати, дуже красиві пісні.
Угу. Хочеш, я тобі похвалюся?
Давай.
Тому що племінницю Квітки Цісик я дьоргав 10 років за косички на першій парті. Рокса Цісик, привіт.
А чого не підійшли і не сказали, ти мені подобаєшся?
<laughs> Та я з нею за одною партою сидів, що значить подобається.
<laughs> Добре.
Я її дьоргав за косички. От. Я просто тобі такий ліричний відступ. Але дивися, ти маєш власний досвід. Ти теж сходила на їх територію.
Так.
Я маю на увазі, в попсу сходила, подивилася, як то гратися в інстасамку, і вернулась назад на чисті терени.
Так. Так. Так, так. Так. Якщо б я це не зробила, я би себе дуже сильно докоряла, бо оцей весь період, це був мій особистий період і мої психічні порушення, і мої комплекси, які я хотіла показати.
Так скажи.
І Неправильно було робити все те, що в мене всередині там коїться і мої якісь переживання, я їх переклала на музику, бо я по-інакшому не вмію. І мені треба було довести собі про свою сексуальність, про те, що я теж вмію писати попсу, і я теж можу це зробити. І я можу робити і традиційну фольклорну музику, бо я займаюся з 3 років фольклором. І, типу, в певного періоду треба було зробити невеличку зміну, щоб потім повернутися і зрозуміти свою цінність.
Окей, а це боляче? Боляче, ну, бути там <laughs> в попсі.
Що саме?
<laughs> Твій досвід який?
Я думаю, це таке затьмарення, я думаю, бо мені хотілося бути інакшою, і я соромилася деяких своїх вад. І в мене є комплекс аніматора, і я завжди, ну, я працювала в цій сфері 8 років, і в мене завжди було таке, що якщо я заходжу в кімнату, то я маю всіх розважати, я маю всім робити класно.
Угу.
Я дуже люблю, щоб люди мене любили, і я залежна від того, що люди про мене говорять. І це теж вилилося.
Тобто ти засмучуєшся, якщо хтось щось там за спиною погано скаже за тебе, так?
Як і більшість людей, так. Ну, це робить мені боляче.
Але, перепрошую, український шоу-біз в такому вимірі лабадівському, цих всіх Пивовара, Дорофєєв і інших, він такий є, вони 100 разів тобі за спиною щось скажуть, бо він гівняний, наш поп-світ.
Угу. Ну, то ми можемо просто обирати собі людей, які для нас цінні, і окружати себе тими, хто дійсно тебе любить і поважає. Це складно до цього прийти дуже, дуже складно.
Так то
Ну, весь мій шлях – це...
це тому ти звітом ти пішла? Чи просто захотіли знову вернутися на чисті фольклорні, фолькотронік і те, що...
Давай чесно, почалось повномасштабне вторгнення.
Скажи чесно.
25 <clears throat> лютого в мене мав вийти альбом, який називався «Грьобаний мір». Там російськомовний.
Російськомовний.
25-го мав вийти, 24-го почалося повномасштабне вторгнення. Там були пісні, в яких я рефлексувала з приводу своїх хвороб, з приводу свого лікування психічного порушення.
Угу.
Вони всі були російською мовою. І в день повномасштабного вторгнення, коли це все сталося, ми подзвонили, в нас вже був відгружений альбом, відзнятий кліп.
Угу.
Вже було все розсилено. Ну, тільки кнопку нажать, щоб воно все опублікувалося.
І ти це все отак.
Ми подзвонили, сказали, все. Ми більше не співпрацюємо ні з ким, ми не видаємо російською мовою нічого ніколи. Я не буду спілкуватися, я не буду співати, я не буду робити музику, яка буде потім йти. Ну, я роблю це на теренах України, але я не хочу, щоб воно було культурною спадщиною Росії. І я написала, що альбому не буде, кліпа не буде, ми все переклали.
Юль, а що ти скажеш? Я недавно <clears throat> якусь із інстасамок.
Це був такий пінок під зад.
Із деяких інстасамок я якусь побачив, я навіть і no name для мене вона є, її затягнули теж на YouTube поговорити про те, де вона з піною біля рота доказувала, що вона має право і далі слухати русську музику із Росії, тому що це не ті, хто за СВО, з буквою ЗЮ і не за Путіна.
Угу. Вони всі за це. Вони всі за це. Ну, якщо б вони були не за це, то б вони давним-давно перегорнули би свою владу, змінили би своє життя з рабського на людське, і, типу, вони просто всі поїхали, їм стало незручно, і замість того, щоб зробити вибір і змінити свою країну, вони просто всі виїхали, коли стало складно. А ті, хто залишилися, напевно, вони просто підтримують цей режим. У нас кожен, ну, мені дуже складна і болюча ця тема, бо в мене всі батьки, всі однокласники, і всі, хто був там до 18 років зі мною, вони там залишилися. І
А і вони що, всі зю-зю СВОшники?
мої родичі зюзю.
Зю-зю.
Так, ну, я не спілкуюся з ними, але якщо там поздоровити з днем народження, то це все, ну, ми оминаємо ці теми, але перший рік я з піною у рота дзвонила і матюкалася, ну, бо ну, мені не вірять. Коли я кажу, що мені біля дому на Печерську прилетіло, в мене вікна майже вийшли з рами, і, типу, я ходжу ПТСР постійно там від мотоциклів, потім ходжу і дьоргаюся, і ми на будь-які...
На будь-який звук.
Вчора от я засинала вже у Львові, і по брусчатці хтось проїхав, мене перетіпало максимально. І, ну, вони це не цінують, мені пишуть, а я от не знаю, наверное, на море пойду. І, типу, як я маю до цього відноситись?
Леся, має мало часу, але я не можу не згадати.
Маємо. Угу.
Я колись просто сидів, реготав, як мій колега Ромко Скрипін спілкувався з двома <clears throat> фріками. Можна таке говорити? Бо якщо я скажу дурепи, потім треба буде ще їм пояснювати, чому Анна Дурепа і Марія Дурепа. І називається це дует Анна Марія.
Угу.
Крим Кримський, пам'ятаєш, це їхні та.
Угу. Пам'ятаю, я звичайно.
І от я зараз друга серія. Я за такими поющими трусами взагалі не дивлюся, бо я так.
А що вони зараз роблять?
А вони зараз у вишиванках хєровим акцентом англійськими словами співають Ukraine, war, war, Ukraine, help, freedom, we are, Анна Марія, fuck you, дві дури. От реально, це моє ставлення. А що би ти їм сказала, цим двом дурепам, коли ті люди, вони ж, ти розумієш, вони йдуть, вони, по-перше, формують обличчя, от такі вони українці, да, з херовою англійською, і дайте нам бабки.
Угу. Угу.
І ми їх навіть не проконтролюємо, вони на ЗСУ чи Анька і Марійка собі в кишеню. От мене оцей фактор, я хотів, що...
Угу. Чесно скажу, що я за ними не слідкувала, бо ну, вони не попадалися, але таких багато, але От знаєш, це дуже тонка грань, щоб і не відвернути, бо наче вони і намагаються, і ти не зрозумієш, що в них всередині, да?
Та таких багато є. Ну, немає їх тут.
Ну, типу, ми не знаємо, чи дійсно вони їм за це болить, бо тоді вони ж казали, що питали, чий Крим, Крим кримчан.
Ну, до цього був вітер. Там до цього був вітер.
Вони це, я це пам'ятаю. Це слова Анни Марії. Не знаю, я не знаю, що в них всередині, я з ними особисто не знайома так, щоб дійсно знати їх позицію. Але я б хотіла, що якщо б, знову ж таки, ви співали попсу, співайте попсу, просто робіть це українською і все. А паразитування на цій темі військовій, вона людям просто вже отут, і я думаю, що люди не хочуть вже, ну, в нас за 1,5 роки є певний імунітет, ми сформувалися.
Добре, щоб тут крапку зробити. От ти віриш, що Лобода перестала бути москвофільською ватою, та? От я кейс, пам'ятаєш, оцей Лобода в Харкові, та?
Я пам'ятаю, я дивлюся інтерв'ю, я встигаю дивитися інтерв'ю і робити свою музику, і навчати.
Даринка Вдовенко, да? Так віриш, що вона переродилась?
Мені складно в це повірити, і це теж треба з нею спілкуватися, бо, ну, щось в неї, розумієш, я не можу відповідати за іншу людину, бо я не досконало її знаю, і,
А я не за неї питаю, я за тебе питаю. Ти для себе визначилася. Я її понятій простіть, я її як в цьому в комедійному серіальчику.
ну, для себе зараз дуже багато нових імен, і нам не обов'язково понімати Лободу. Ми можемо просто, ну, не звертати на неї уваги і звертати на те, що гарно відбувається.
Оце дуже правильний рецепт. Якщо ви бачите ватний нафталін, який пробує знову залізти і диктувати умови на українському музичному полі, то робіть так, як каже вам Юля. Не звертайте на це увагу, слухайте свіжо. Для початку просто зайдіть. 8 днів тому з'явилася Гвара, супер концерт, я його ще не додивився, від Юлії Юріної, якій я кажу, дякую, що завітала до нас.
Дякую, що запросили.
Так, це було наскоком, до нових зустрічей.
Наскоком. <laughs> Дякую.